Андрій Кузьменко народився 17 серпня 1968 року у місті Самбір. Пізніше його родина переїхала в місто Новояворівськ, де він почав свій творчий шлях. Мати була вчителькою музики, а тато інженер на хімічних підприємствах. Андрій був єдиною дитиною в сім'ї. Навчався він в школі з поглибленим вивченням англійської мови з першого класу. Також треба зазначити, що Андрій закінчив музичну школу по класу фортепіано. Першим поштовхом до музики була пісня від легендарного гурту The Beatles. А от у 1983 році Кузьма почув по третій програмі польського радіо передачу «Вся ця доля», де прозвучала шотландська група The Exploited, яка захопила його і назавжди змусила полюбити. У 1985 році Андрій закінчив школу і, мріючи стати лікарем-неврологом, намагався вступити до Львівського медінституту, але не поступив, бо щоб потрапити туди, потрібно було дати хабар. Тому він вчився в ПТУ на штукатура. Потім вступив до Петрозаводського медінституту, де після першого курсу його забрали в армію. У 1987 році за проханням своїх батьків він перевівся у Львівський медінститут, де він навчався на стоматолога, але пізніше він зазначав, що це було зовсім не його.
Диплом після інституту не дають, треба ще рік попрацювати. Так що цілий рік я мучив українських громадян. Розумієте, то, що я не став стоматологом, наша держава від того тільки виграла.
До речі, назва Скрябін з'явилася влітку того року. Збираючись надіслати знятий кліп на один авангардний фестиваль, потрібно було підписатись. Хлопці вирішили покепкувати з учасника гурту Олександра Скрябіна, котрий тоді був відсутній, і назвали гурт на його честь. Проте саме слово їм подобалось, воно було коротке, трохи екзотичне і легко запам'ятовувалось. У 1994 році Андрій одружився із Світланою Бабійчук, дочкою художника Івана Бабійчука. Вона навчалась з Андрієм у паралельних класах. У Кузьми народилась донька Марія Барбара Кузьменко. Скрябін стає більш медійною особистістю, тому що він потрапляє ведучим на проект «Шанс», де він з Наталкою Могилевською протягом 10 сезонів радують нас кожної неділі. Саме під час виходу телепроекту «Шанс» Андрій розкрився у всій красі. Підхід до музики, гумор у процесі створення нових артистів та все інше. Найголовніше, з екрану відчувалося, що це свій чувак, що він не грає на публіку на екрані, а він такий самий, як і в житті. Все це, безумовно, заворожувало мільйони глядачів.
В той час Кузьменко був одним з найпопулярніших шоуменів країни. Згодом він також вів програму «Шиканемо». У 2005 році повністю утвердився новий склад гурту. Тоді вийшла і нова платівка «Танго». А вже у 2006-му Кузьменко проявив себе як письменник після видання власної книги автобіографії «Я, Побєда і Берлін», яка кілька разів перевидавалась. У 2008 році Кузьма і Володимир Бебешко, якого він знає ще з 90-х, створили гурт «Пающі труси». Як казав Андрій, це дівоча панкова група, яка буде хаяти наш шоу-бізнес. Далі Андрій був дотичний до створення колективу «Дзідзьо».
І фотографії на стіл розкладе.
Далі кар'єра йшла по інерції, багато різних хітів, альбомів і телевізійних проєктів. Хочу особисто виділити шоу «Без назви», де Андрій був одним із ведучих. Раджу всім передивитись, там Кузьма у всій красі.
Знайшов в коридорі фотографію найбільш благородної людини, перехрестився до неї.
Андрій як громадський діяч виступає проти діючої влади і надалі матеріально допомагає військовим в зоні АТО.
Сьогодні твоє ім'я не фігурує у жодній з номінацій, тому ти не у глядацькій залі, а біля бару.
Ужас! Як воно так? Ужасно.
Тому ти не в глядацькій залі, а біля бару б'єш склянки, так?
Ну як не можу фігурувати там, якщо я тут?
Ти засмучений з того, судячи з твого стану.
Видно?
Ну, трішки.
Також Андрій дуже любив подорожувати, облетів півсвіту від спекотних курортів Іспанії до літнього відпочинку на Північному полюсі. А його кумедні історії та анекдоти завжди смішили мільйони людей на телебаченні. Але 2 лютого 2015 року зранку в новинах пролунала жахлива звістка. Андрій Кузьменко загинув в автокатастрофі поблизу села Лозуватка Криворізького району.
Перше джерело нашої біди, перша причина – то є політики. То є люди, для яких немає писаних законів, для нас є. Ми маємо фактор страху, який заставляє нас тих законів дотримуватися. А вони ні, вони є люди з інакшої планети. Вони закони придумують для нас, щоб нас як отару тримати от в якомусь периметрі. Політики, які би вони не були, вони все одно брешуть. Вони все одно роблять собі гроші на тій війні, і вони людей не рахують. Як казав Наполеон, вино коштує гроші, а кров грошей не коштує. Так само для них. Дороге вино вони п'ють, а наші кості і кров вони не рахують.
Всім мамулькам того світу, цілого світу. Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. А хто би хотів? Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй І написав ці слова, як міг. Брат, браво! Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Кожен тільки про свою мамульку. Три, чотири. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіт. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Ужас. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. І ви так само, бачу по очах. Uno, dos, tres! Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Давай п'ята! Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Ігорчик, завидую, брат! Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Не треба спинитись, сядь! Їхав! Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Пам'ятаєш? Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Uno, dos, tres! Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я Осінь, як я побачив перший раз свій дім. Народ, підняли руками небо і розкидали його, щоб ніколи ніяка біда не впала на то місто, на ту країну. Браво!
Не стало улюбленця мільйонів. Андрій Кузьменко, він же Кузьма, загинув в автокатастрофі.
8:30 ранку. Біла «Тойота Секвоя» рухається по трасі з Кривого Рогу у бік Києва. На повороті водій позашляховика виїжджає на зустрічку, по якій рухається вантажівка із цистерною. Вже після аварії її свідки, щоправда, поза камерою, розповідатимуть. На такій швидкості у водія позашляховика уникнути зіткнення шансів майже не було.
Причини називати зарано, тому що зараз встановлюються свідки ДТП, хто, можливо, володіє якоюсь інформацією.
Одразу стає відомо, за кермом був Андрій Кузьменко, більше відомий як Кузьма Скрябін. Удар прийшовся на лівий водійський бік машини. Керманич отримав смертельну травму голови. Тіло затисло понівеченим металом. Рятувальники понад 2 години діставали його за допомогою спеціального обладнання. Разом із Кузьмою в машині їхала адміністратор гурту 33-річна Ольга Любченко. Дівчину врятував пристебнутий пасок та подушки безпеки. Загрози її життю немає. Водій вантажівки відбувся легкими забоями і від шпиталізації відмовився. Проте розповісти на камеру, що саме сталося на дорозі, категорично відмовляється. Співробітники ДАІ кажуть, наймовірніше він намагався уникнути зіткнення, але не встиг. Від удару у вантажівки вирвало задній міст і відкинуло у кювет. Тим часом на місце аварії їдуть шанувальники загиблого артиста. На дорозі горять свічки, туди привозять квіти.
Коли сьогодні побачила Ілляшина, тільки що побачила музикантів, ну це, люди, це біль, ну, я не знаю. Він народний. Кожне слово в душу, кожне слово на пам'ять. Все, задайте, побєду, танець пінгвінів. А вони ще він переспівав сестрички Віки пісню «То моє море». Він ще гарніше за неї заспівав. Мені його версія набагато більше подобалася. У нас немає такої людини. Немає. Більше не буде.
І чи буде?
Не буде.
Дякую.
Люди, любіть Андрійка.